В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Ізмаїлі відкрили перший клас безпеки для дітей з особливими потребами. Які вакцини слід робити та чому, пояснюють спеціалісти. Яку погоду очікувати у травні? З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять сьоме квітня орієнтовно такі. Близько сто вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот двадцять одиниць особового складу, три тисячі шістсот дев'яносто чотири танки, сім тисяч сто вісімдесят вісім одиниць бойових броньованих машин, дві тисячі вісімсот вісімдесят сім артилерійських систем, п'ятсот сорок дві реактивні системи залпового вогню, двісті дев'яносто три засоби протиповітряної оборони, триста вісім літаків, двісті дев'яносто чотири гелікоптери, дві тисячі чотириста шістдесят один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, дев'ятсот одинадцять крилатих ракет, вісімнадцять кораблів, п'ять тисяч вісімсот п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, триста п'ятдесят дві одиниці спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону зе ес у «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Кампанія спрямована винятково на вмотивованих людей, які добровільно записуються до Збройних сил України, аби захистити Одещину від окупантів. До складу окремого стрілецького батальйону «Чорноморська Січ» планують набрати близько шістсот осіб. Забезпечення цього батальйону здійснюватиметься на рівні інших підрозділів Збройних сил України. Формування та розміщення особового складу, який буде підготовлений за сучасними стандартами НАТО, відбуватиметься на території Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Посол С Ш А в Україні Бріджит Брінк та директор місії ЮСЕЙД в Україні Джеймс Хоуп відвідали українські порти на Дунаї в Ізмаїлі та Рені. Вони приїхали разом із віце-прем'єр-міністром України Олександром Кубраковим і представниками адміністрації морських портів України.
Як зазначив віце-прем'єр-міністр Олександр Кубраков, попри те, що сьогодні порти України, Рені та Усть-Дунайськ задіяли майже всі потужності для перевалки вантажів, потенціал для подальшого розвитку є. А саме модернізація та оновлення інфраструктури портів, залучення інвестицій на будівництво нових терміналів і днопоглибленням. Потреба в інвестиціях становить щонайменше сто двадцять мільйонів доларів. Сама посол на своїй сторінці у Твіттері наголосила, США через ЮСЕЙД готові підтримувати державно-приватне партнерство в Ізмаїлі та загалом в Одеській області з метою розширення експорту сільгосппродукції. В Ізмаїлі на базі спеціальної школи номер п'ять відкрили перший клас безпеки для дітей з особливими потребами. Єдиний урок з безпеки провели патрульні, рятувальники та представники ювенальної поліції. На відкритті побувала і наша знімальна група. Докладніше дивіться у репортажі. Перший клас безпеки для дітей з особливими потребами відкрили на базі Ізмаїльської спеціальної школи номер п'ять. Це незвичайний заклад освіти, до якого всі звикли. Тут навчаються діти з особливими освітніми потребами. Тому відкриття кабінету безпеки було вкрай важливим кроком. Враховуючи їхні особливості, це можливість вчити дітей безпеці за допомогою наочності та долучати до роботи з ними фахівців екстрених служб.
Враховуючи те, що в країні складний стан, воєнний стан, наші діти повинні бути обізнані в цих проблемах. І ми, педагогічний колектив нашого закладу, намагалися зробити це як, на, як можна доступнішим для наших дітей. Також враховуючи, що наші діти з особливими освітніми потребами, ми його зробили як можна наближеним до сприйняття нашими дітьми цього класу.
Згідно вимог Міністерства освіти, клас безпеки побудований за принципом зональності. Є зона рятувальників, поліцейських та медиків.
В цих класах ми можемо проводити з дітьми презентації, бесіди на ці теми, соціально-побутові уроки проводити. Та взагалі цей клас дуже потрібний для нашої школи.
Єдиний урок з безпеки у новому спеціальному приміщенні провели ізмаїльські патрульні, рятувальники та ювенальні поліцейські. Рятувальники розповіли учням про мінну безпеку, показали, як можуть виглядати замасковані вибухонебезпечні предмети, яких нині в умовах війни на території України багато.
Сьогодні велику увагу ми приділили вибухонебезпечним та підозрілим предметам, наголосили на правильному алгоритмі дій у виявленні цих предметів. Також наша увага була зосереджена на пожежах, на основних причинах та як правильно діяти, якщо ви стали свідком пожежі.
Патрульні нагадали школярам елементарні правила дорожнього руху, навчали жестам регулювальника та розповіли про особисту безпеку дитини.
Зі свого боку ми розповіли специфіку роботи патрульної поліції, пояснили дітям, чому треба дотримуватися правил дорожнього руху, пояснили жести регулювальника, пояснили, як себе вести на дорозі, в світлу, в темну пору доби, що треба вдягати.
І пояснили також дітям, що вони також є учасниками дорожнього руху, і від того, як будуть себе вести вони на дорозі, залежить їхнє подальше життя.
У свою чергу ювенали поговорили про те, як розпізнати справжнього поліцейського, а також нагадали про особливості адміністративної і кримінальної відповідальності для неповнолітніх. По завершенню теоретичних занять перейшли до практичних. Рятувальники наочно продемонстрували, як правильно гасити пожежу з використанням вогнегасника. Після цього кожна дитина під наглядом інспектора відділу запобігання надзвичайним ситуаціям та батьків змогла власноруч загасити імпровізовану пожежу.
Нами було продемонстровано порошковий вогнегасник, а кожна дитина та кожний з педагогічного персоналу мав змогу скористуватися вогнегасником, відчути, як він працює, та якщо ним колись у разі виникнення надзвичайної ситуації необхідно буде скористатися, ми, як служба порятунку, будемо знати, що всі зможуть загасити пожежу.
Крім цього, школярам показали, як гасять пожежу за допомогою подачі води з пожежної машини, а також дозволили побувати всередині службових автомобілів рятувальників та патрульних поліцейських. В кінці заходу кожна дитина отримала подарунок у вигляді портфеля з найнеобхіднішими предметами. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин. При Ізмаїльському районному відділі номер два філії пробації розпочав свою роботу кіноклуб «Медіапросвіти з прав людини». Як повідомили в Ізмаїльській районній військовій адміністрації, метою роботи кіноклубу є використання документального кіно як інноваційного і дієвого інструменту соціально-виховної, профілактичної та правопросвітницької роботи із суб'єктами пробації, залучення до такої роботи представників партнерських та інших організацій, а також волонтерів пробації як експертів. Однією з перших презентованих картин став документальний фільм «Євромайдан СОС». Під час заходу присутні мали змогу поділитись своїми емоціями від перегляду, пригадати події Революції Гідності, обговорити вплив цих подій на нашу країну і на нашу боротьбу за свою свободу і незалежність. Триває Всесвітній тиждень імунізації. Наскільки важливо вчасно робити щеплення та чому, ми дізнавалися у спеціалістів Ізмаїльського районного відокремленого підрозділу Державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Докладніше дивіться у репортажі. В Україні двадцять четвертого квітня стартував Всесвітній тиждень імунізації. Його мета – нагадати про важливість щеплень, аби захистити від хвороб людей різного віку. Дотримання календаря щеплень відіграє головну роль у збереженні здоров'я. В умовах воєнного стану імунізація чи не найдієвіший метод убезпечити себе та своїх близьких від важких захворювань та їхніх наслідків. Наскільки важливо вчасно робити щеплення та чому, ми дізнавалися у спеціалістів Ізмаїльського районного відокремленого підрозділу Державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Целью иммунопрофилактики является в первую очередь создание коллективного и индивидуального иммунитета против тех инфекций, которые можно регулировать посредством проведения вакцинации, так называемые вакцинокерованные инфекции.
И недопущение возникновения и распространения инфекционных заболеваний, вплоть до ликвидации некоторых инфекционных заболеваний.
Останніми роками показники охоплення щепленнями в Україні не перевищували вісімдесят відсотків. Відтак, ще в жовтні дві тисячі двадцять першого року в Україні зафіксували спалах поліомієліту, а в січні дві тисячі двадцятого року виявили другий випадок захворювання.
Последние годы страдала иммунизация и не было достигнуто девяносто пяти процентов охвата населения прививками, подлежащего детского населения прививками против полиомиелита. Поэтому вот сейчас еще продолжается вот эта додатковая иммунизация для того, чтобы поднять коллективный иммунитет и не дать этому вирусу распространиться. А вирус до сих пор циркулирует во внешней среде, в сточных водах, в, во внешней среде в Украине все-таки циркулирует. Плановые прививки против полиомиелита, должны знать, делаются трехразово вакцинация в два, в четыре и в шесть месяцев, потом в восемнадцать месяцев, в шесть лет и в четырнадцать лет. Это так делаются плановые прививочки.
У зв'язку із зниженням рівня охоплення щепленнями на сьогоднішній день в країні стався спалах кору. Враховуючи це, заклади охорони здоров'я, окрім планової імунізації, ввели ще й додаткову кампанію щеплень вакциною ка пе ка.
Выявляются уже составлены планы, выявляются дети, которые не были привиты по разным причинам тоже в год и в шесть лет. Это дети до шестнадцати лет, всех пересматривают возраста, и уже составлены планы прививок для того, чтобы дополнительно этих детей привить, для того, чтобы создать коллективный иммунитет, чтобы не было распространения этого вируса, который все-таки циркулирует у нас в окружающей среде. Вообще корь – это опасное заболевание. У непривитых он очень часто вызывает пневмонию, энцефалиты, которые зачастую заканчиваются летально. Поэтому обязательно против кори те, кто не привит, необходимо будет воспользоваться для того, чтобы получить эту додатковую иммунизацию.
Не слід забувати про щеплення від дифтерії та правця, які планово слід робити через кожні десять років, кажуть спеціалісти.
Некоторые думают, что если мы сталкивались даже с такими случаями, что если э, травму получили, обратились, сделали экстренно вакцинацию от столбняка и все. Как бы это иммунитет создался. Но последние годы зафиксированы случаи заболевания столбняком у людей, которые прививались при травме. Вот они обратились при травме, привились, но не были привиты ранее планово. И доказано уже, что вот эти прививки, которые делаются при травме, если человек раньше не получал прививки вообще планово, то иммунитет недостаточный, и это не дает стопроцентной гарантии, что человек не заболеет, даже если привьется при травме.
Окрім планових щеплень, проводять ще й ряд позапланових проти вітряної віспи, пневмококової та менінгококової інфекції, кліщового енцефаліту, черевного тифу, а також проти грипу та ковіду.
Это не, так сказать, не плановая и не обязательная прививка, но все-таки очень-очень необходимая, особенно тем людям, которые имеют в своем анамнезе хронические заболевания, Такие как дыхательная система, сердечно-сосудистая, сахарный диабет особенно. Вот этим людям обязательно надо быть привитыми против ковида и э, не только двумя дозами, а и дополнительно еще получать третью дозу.
Загалом в Україні населення обов'язково має отримати щеплення проти десяти захворювань – туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, коклюшу, правця, кору, гепатиту Б, гемофільної інфекції, краснухи та епідпаротиту. Якщо схема імунізації через якісь причини порушена, сімейний лікар має підібрати індивідуальний графік щеплень для кожного пацієнта.
Вакцины, которые используются на сегодняшний день, да и вообще которые используются, безопасны. Те редкие побочные реакции, которые встречаются, никак не умаляют значение проведения вакцинации вообще. Любая вакцина, которая поступает для использования, она, прежде чем получить дозвіл на ее использование, проходит строжайшие, очень суровые испытания для того, чтобы получить э, разрешение на ее использование.
Вакцинація – єдиний спосіб захиститися від потенційно смертельних недуг і можливість уникнути додаткових навантажень і на здоров'я громадян, і на систему охорони здоров'я загалом. Щорічно вакцинація рятує два-три мільйони людей у всьому світі і щорічно запобігає летальним випадкам внаслідок інфекційних хвороб.
На сегодняшний день плановые прививки в Украине бесплатные для населения. И не отказывайтесь от прививок, пользуйтесь возможностью прививаться сами, прививать своих детей и помните, что иммунопрофилактика – это самый главный метод борьбы с этими инфекциями.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. В результаті реалізації оперативної інформації прикордонники Ізмаїльського загону спільно з представниками Бюро економічної безпеки виявили в домоволодіннях міста Кілія контрафактні тютюнові вироби та алкоголь, що мали реалізовуватись на півдні Одещини. В результаті проведених слідчих дій виявлено сім тисяч сто шістдесят пачок сигарет без марок акцизного податку, чотириста сорок літрів спирту, сто двадцять літрів ігристого вина та чотирнадцять літрів бренді. Загальна сума оцінки склала шістсот десять тисяч гривень. Вище вказаний товар вилучено для проведення подальшої експертизи. По двом фігурантам справи очікується внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Останні дні другого місяця весни будуть з періодичними дощами по всій території країни та підвищеною концентрацією березового пилку в повітрі. Але після похмурого та дощового квітня українців чекає сухий та сонячний травень. Подробиці дивіться далі.
Весною хочеться насолоджуватися проміннями сонця та тепла, вдихати аромати цвітінь та свіжоскошеної трави. Березень потішив українців першим теплом, то квітень розпочав сезон дощів, який не лише ускладнив прогулянки, а й підтопив низку регіонів. Чого чекати від погоди наприкінці місяця? Наразі прогнози синоптиків не надто втішні. Передбачається, що в останні дні квітня буде з періодичними зливами по всій території країни. Тож загальна кількість опадів за місяць може перевищити норму. Крім того, на тлі Антициклонічної діяльності та атмосферних фронтів підвищуватиметься температура повітря. У центральних і східних областях вона може перевищити норму. Також у повітрі буде підвищена концентрація березового пилку. Тож тим, у кого сезонна алергія, варто вже подумати, як протистояти симптомам. Також початок останнього місяця весни принесе хвилю тепла у всі регіони України. Проте сезон дощів у травні поки що не закінчиться. На початку травня очікуються невеликі опади практично по всій Україні, а денна температура буде в межах плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять градусів тепла. Суттєве потепління варто очікувати у другій декаді місяця, коли потепліє до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти п'яти градусів. Періодично накрапатиме дощ, але затяжної негоди не буде. У третій декаді травня значно тепліше буде в східних та південних регіонах України. Тут температура повітря буде стабільно вищою за плюс двадцять три градуси. Очікується лише один дощовий день, сімнадцять днів із мінливою хмарністю, два ясні сонячні дні та одинадцять похмурих днів. По всій території України у травні не очікуються природні катаклізми та різкі перепади погоди. За роки спостережень синоптики фіксували у травні на території України мінімальну температуру на рівні від нуля до мінус шести градусів, у гірських районах та в Сумській області до мінус семи, мінус десяти, на узбережжі морів від нуля до плюс трьох градусів. Відповідно, були й роки, коли погода у травні була спекотною. Абсолютний максимум сягав плюс тридцять, плюс тридцять сім градусів. В Луганській, Одеській областях та в Криму до плюс тридцяти восьми, плюс тридцяти дев'яти градусів. В Карпатах та горах Криму плюс двадцять шість, плюс двадцять дев'ять градусів вище нуля. Сніжана Щербина для програми новин.
А яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень сорок копійок, продати за тридцять сім гривень дев'яносто сім копійок. Євро купівля сорок одна гривня десять копійок, продаж сорок одна гривня сімдесят копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю двадцять восьмого квітня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний дванадцять-п'ятнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі чотири-шість градусів тепла, вдень тринадцять-п'ятнадцять градусів. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків дев'ять-тринадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісім-дев'ять градусів, вдень дванадцять-чотирнадцять градусів з позначкою плюс. Усі випуски ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також у ютуб-каналі Ізмаїл ТВ Онлайн та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.